Калаглія.
Калаглія.
Да.
Скажіть, будь ласка, от ми їздимо, ми журналісти з Одеси, їздимо по селах по Одеській області.
Ну.
От які проблеми тут найбільше в селі? От в вашому селі конкретно?
Та які в нас проблеми? У нас проблема з водою, більш проблем нема.
Не, вода, тобто.
Вода, треба провести сюди на низ воду. Оце одна проблема, тому що завозимо по сто рублів за машину, платимо і все.
Ого.
Це така вода, як технічна чи питьєва?
Ні, ну є ось на верху питьєва вода. Тільки її треба провести, ми вже б'ємося чотири роки, блядь. Щоб оттуда провести сюди.
Обіцяли взагалі воду зробити?
Та обіцяють, понімаєш як? Обіцяють, то у бюджеті денег нема, там трохи. Ми б за свої деньги зробили б цю воду, провели і щоб час хоча б двадцять відсотків нам фінансували. Ну, то вибори, то то, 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 знаєте як, ребят.
Всіх ніхто, бач, чудово зніме.
Ну, дорогу.
Найбільше.
Дороги вот туда вот дальше, там вообще поедете, не доедете.
Да. А от зарплата у людей, робота є?
Ну, здесь в Овидиополе работы нет. Здесь все в основном сидят на этих хозяйствах. Работы нет. Сами ищем. Не.
Это, говорят, воды нету, там вот мужика. Нету воды, да? А как же вы без воды выживаете?
Колодец, вот.
И говорят, сто гривен <laughs> за одна машина.
Да, да, сто гривен.
И влада, власть что-то делает вообще, чтобы эту проблему решить?
Вот говорите со старожилами. Мы, знаете, мы здесь немного живем, мама, мы в основном.
Угу.